Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджую будову тексту. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сто двадцять дев'ять, точніше не зошити, а книжечки, будь ласка, на сторінці сто двадцять дев'ять. І будемо працювати. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає, гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Гра так або ні. Текст складається зі слів ні, з речень. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Так. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні, всього тексту. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так. Молодці. Будь ласка, запишіть друге травня, класна робота. Ви зупиняєте, коли вам потрібно, і після цього ми з вами йдемо далі. друге травня, класна робота. Так, друзі дібрали тексти про пригоди тварин. Прослухайте їх. На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила і захотілося їй молока. Скочила на стіл та до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Скоро кицька зміркувала, що й робити. Вона почала вмочати лапку в молоко і обсмоктувати її. Так і застали кицьку над кухликом. На скільки частин поділений наш текст? На три частинки. Перший абзац, другий абзац, третій. Так, перший у нас розповідається, що стояв кухлик, другий, як зміркувала наша кішка і чим все закінчилося. Чи можна поміняти їх місцями? Можна, але тоді текст ми не зможемо зрозуміти. Так, отже, у тексті є зачин, тобто початок, основна частинка та кінцівка. Знайдіть в розповіді про кицьку кожну частинку. Перше – це зачин, потім великий абзац – це була основна частина, і третій абзац – це була кінцівка. Прослухайте текст, знайдіть в ньому недолік. Полем бігла лисиця, а за нею летіла зграя граків. Птахи кидалися на лисицю, сердито били її дзьобами. Мабуть, лисиця добиралась до гнізда, а птахи гуртом її покарали. Двоє мисливців побачили диво. Що тут неправильно? Так, це текст, речення в нас переміщені між собою, переплутані, так? Потрібно їх змінити. Спочатку ось це, потім другий і потім як висновок. Зачин, основна частинка та кінцівка.
Отже, записали вправа п'ять. У нас з вами ця вправа розділена на дві сторіночки, тому ми поступово записуємо. Якщо вам буде потрібно, ви так само зупиняєте і а, працюєте, а потім вмикаєте і слухаєте далі. Так, пишемо: двоє мисливців побачили диво. Пишемо двоє мисливців побачили диво. Наступне, наступне речення пишемо ми з абзацу, тому що це інша частинка, починається основна частина. Полем бігла лисиця. Пишемо полем бігла лисиця. А за нею летіла зграя граків. Пишемо а за нею летіла зграя граків. Продовжимо. Птахи кидалися, птахи кидалися Продовжимо. На лисицю, на лисицю сердито, сердито били її дзьобами. І як висновок, кінцівка наша з нового абзацу. Мабуть, лисиця добиралась, добиралась до гнізд, до гнізд. Наступне речення. А птахи гуртом її покарали.
Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Прослухайте текст гаджика, допоможіть йому придумати кінцівку. Так, водив я рибу, раптом щось ударило в мою спину. Я оглянувся і помітив, як у мій рюкзак залетів горобець і заховався в ньому, а коло мене в повітрі кружляв яструб. Так, бачимо, я застиг непорушно, скоро великий птах полетів далі, та горобець був врятований. Розглянемо з вами малюночки на сторінці сто тридцять. Нам потрібно пояснити, що відбувається на кожному з них. Чи можна скласти за ними малюнок, текст? Можна, звичайно. Що тут? Так, котик намагався впіймати липку. Кошеня втратило рівновагу і впало в воду. Далі воно вилазить мокре, так захотілося поласувати рибками. Побачила акваріум, там плавали рибки. Але їх, бачимо, нам потрібно змінити місцями, так? Кошеня вперше побачила акваріум та плавали рибки, йому захотілося поласувати рибками і втратило рівновагу і впало в воду. Так, наступна наша письмова вправа – це вправа десять. Нам потрібно допомогти родзинці відновити текст, розташувавши речення в правильній послідовності та записати його. Він налетів на собаку і ударив дзьобом. Тут за хати вийшов півень. Пес заскавучав і покинув іграшку. Пес схопив іграшку. З чого почалося? Так, пес схопив іграшку. Далі тут за хати вийшов півень. Він налетів на собаку і ударив дзьобом. Пес заскавучав і покинув іграшку. Отже, запишемо вправа десять і пишемо з абзацу. Пес схопив іграшку. Пишемо пес схопив іграшку. Наступне з абзацу. Тут за хати вийшов півень. Зверніть увагу, за пишете через дефіс. Тут за хати вийшов півень.
Наступне речення. Він налетів на собаку і вдарив дзьобом. Він налетів на собаку й ударив, й ударив дзьобом. Ударив дзьобом. Пес заскавучав і покинув іграшку. Пес заскавучав, заскавучав і покинув іграшку. Так, і перед тим, як виберете цеглинку, нам залишилося виконати ще одну вправу. Так, нам потрібно розташувати речення в правильній послідовності, тобто де початок, де основна частинка, де кінцівка. Так, чекаємо хвилиночку, зараз завантажиться і будемо. Нагадую, що в нас в зачині іде, про що розповідається, так? Основна частина – це розповідається історія, кінцівка – завершення. Усе життя кріт проводить під землею. А що він там робить? Це у нас зачин. За це крота називають ненажерою. Кінцівка. Кріт постійно риє підземні тунелі в пошуках корму. Найбільше він полюбляє дощових черв'ячків. За день з'їдає стільки, скільки важить сам. Оце якраз у нас основна частинка. Я вам дякую за урок, на все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!